Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душу слуги Твого, новопреставленого воїна Андрія, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, бо праведник завіт для нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний.
Блаженному Успенні вічний покій, подай, Господи, усопшому рабу Твоєму воїну Андрію, якому погребенник не створиш, і сотвори йому вічною пам'ять.
Ісус Христос, Бог наш, Ми сьогодні згадуємо, молимося за спокій Слуги Божого Андрія. І це, це направду, не просто ім'я, яке для кожного з нас сьогодні лунає в виголошених священниками єктеніях. Це не просто ім'я, яке викарбоване на пам'ятній дошці, на хресті, а це є життя. Це є життя конкретної людини, яка мала, напевно, свої вподобання, свої принципи, свої цілі. Життя, яке задекларувало мужністю. Мужністю, бо життя Слуги Божого Андрія дарувало нам можливість бути вільними.
Довгі роки його захисту без перебільшення служать тому, що ми, як Україна і як українці, стоїмо. Ми знаємо, напевно, мотто Ісуса для кожного з нас в Євангелії про найбільшу любов, яку хтось може дарувати іншому, коли віддає своє життя за своїх друзів. Я дуже хочу, щоб ми в тих моментах пережиття горя були не просто масою людей, але щоб ми стали справді для Андрія друзями, співпереживали цей біль і страждання родини.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття козацького роду.